Сьогодні на огляді новинка від GamePro. Це універсальна ігрова гарнітура Asgard Valkyria. Ця модель чудово підійде для геймерів, бо підтримує аж три режими підключення: дротовий, Bluetooth та через донгл 2,4 ГГц. Всередині, власне, сама гарнітура, змінні бокові панелі, які фіксуються на магнітах, тож їх можна легко замінити і поставити замість тих, що вже встановлені. Також в комплекті є інструкція та набір стікерів. Є AUX кабель для дротового підключення в тканинному оплетенні, є кабель для зарядки з USB Type-C на USB Type-A, також в тканинному оплетенні. USB донгл для роботи на частоті 2,4 ГГц, а також з'ємний мікрофон з поп-фільтром. GamePro Asgard Valkyria обладнані великими 50-мм драйверами, завдяки яким навушники отримали чималі чаші, трохи більші, ніж класичні моделі, але без перебору. Вуха в них, так би мовити, провалюються всередину, амбушури дуже м'які і взагалі не тиснуть. І водночас гарнітура не виглядає гігантською на голові. Якість збірки тут приємно мене порадувала. Основні механізми регулювання тут виконані з металу, а також є пластик та штучна шкіра. Конструкція щільна, нічого не люфтить і не рипить. Завдяки якісним матеріалам вага навушників складає 341 грам. Ще одна особливість, яка одразу видає, що ці навушники саме ігрові, це, звичайно ж, RGB підсвітка по бокам. Мікрофон пише доволі чистий звук, особливо в режимі 2,4 ГГц. Давайте зараз його і протестуємо.
Раз, два, три, раз, два, три. Тестуємо мікрофон в гарнітурі GamePro Asgard Valkyria. Ось таким чином записує звук цей мікрофон. Раз, два, три, раз, два, три. Як мене чути, можете одразу написати в коментарях, подобається вам якість запису звуку на цей мікрофон чи ні.
Тепер поговоримо про звук, і на мій погляд, це найцікавіше. Тут 50-мм драйвери, чутливість 111 дБ, частотний діапазон від 20 Гц до 20 кГц. Бас тут відчутний, але не глухий. Середні частоти не забиті, високі не ріжуть. На мій погляд, тут явно простежується V-подібна амплітудно-частотна характеристика, тобто низькі частоти та високі трохи підняті, а ось середні трохи опущені. Такий звук ідеально підходить для ігор, для фільмів та для музики. Якщо ж хочеться трохи змінити баланс, в еквалайзері можна підняти середнє на свій смак. Запасу ж гучності в них більш ніж достатньо. Навіть на 50% вони вже доволі гучні. Єдине, що я помітив, що в них є мінімальний фоновий шум в бездротовому режимі, коли навушники підключені, але нічого не відтворюють. Він майже непомітний і не заважає, але факт є факт. Особисто мені ця модель сподобалась, і я можу спокійно її рекомендувати тим, хто шукає не надто дорогі, але вдалі ігрові навушники для щоденного використання. А коштує ця модель 2600 гривень на момент зйомки цього відео.